Який вийшов на заміну. Ще один штрафний, не такий небезпечний, тому що не під таким кутом зовсім.
Ну, в принципі, Верес не дав нічого зробити при стандартах. І тільки на рикошет надія. І зараз мають...
Я... Прямий удар, я думаю, знову ж таки буде. Йде мова по прямий удар. Морозко б'є, ну і що? Ну це вітання до голкіпера прямим ударом. Ну це помилка Ігоря Нагірного і Морозко. Морозко Євген забиває другий м'яч. Як би це боляче не було для народного клубу, проте такі помилки ніхто не пробачає.
Команда гостей забиває ще один гол.
Слід сказати, що вже можна, я думаю, тепер вже можна робити висновки. Значить, сьогоднішній матч.
Його забиває Євгеній Морозко, номер десять.
Ну і ще одну заміну зараз буде робити Олег Лутков. Третя заміна. Каськов. Артур Каськов. Гравець, який, напевно, Лутков за